Рада вас вітати на каналі Юридична барахолка. Сьогодні з вами будемо говорити про пенсії чорнобильцям. З 1 грудня обіцяють здійснити перерахунок чорнобильцям пенсій з інвалідністю. Що ж в даному випадку зміниться? По-перше, хочу зазначити, що перерахунок пенсій буде відбуватися автоматично, тобто звертатися вам особисто для органів пенсійного фонду не потрібно. З 1 грудня 2022 року набувають чинності зміни до постанови Кабінету міністрів України про підвищення рівня соціального захисту громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. Зміни були прописані заздалегідь ще у постанові від 9 грудня 2021 року. Зокрема, передбачено зміну у формулі розрахунку пенсії за інвалідністю. Йдеться про осучаснення розміру заробітної плати. Протягом довгих років у формулу розрахунку чорнобильських пенсій підставляли середню заробітну плату по країні ще за 2006 рік, який становив 929 гривень, якщо точніше 928 гривень 81 копійку. Хоча надалі дійсно пенсії ці трохи індексували, але пенсійний фонд вважає, та й всі, в принципі, так вважають, я думаю, що такий вже стан справ трішки застарів. Тепер у формулу будуть підставляти ту саму середню заробітну плату, що й решті пенсіонерів, які вийшли на пенсію на загальних засадах до 2018 року. Попереднє осучаснення пенсій, призначених за нормами закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, у нас відбулося у жовтні 2017 року. З того часу більшість пенсіонерів при обчисленні пенсій враховують середню заробітну плату по країні за 2014-2016 роки. Спочатку це було 3764 гривні 40 копійок. Після кількох етапів індексації відповідна сума з 1 березня 2022 року становить 6186 гривень 32 копійки. Ось тепер цей оновлений показник також мають підставляти у формулу розрахунку чорнобильських пенсій замість того, що був раніше. Формула розрахунку таких пенсій досить громістка. Вона залежить від розміру зарплати у зоні відчуження, від середньої заробітної плати по країні і від рівня втрати працездатності. Тепер один із параметрів має значно зрости. Ми тільки що говорили з вами про середню заробітну плату по країні.
Скількох людей торкнеться перерахунок з 1 грудня 2022 року, на даний момент сказати складно. Як це позначиться на кожній окремій пенсійній справі, на кожному окремому пенсіонері, відповідно, я завжди так кажу, що кожна пенсійна справа індивідуальна, кожен пенсіонер індивідуальний, тому потрібно, звичайно, перераховувати індивідуально. Справа в тому, що останніми роками багато які чорнобильці перейшли на обчислення пенсії з урахуванням п'ятикратного розміру мінімальної заробітної плати. Також з минулого року ліквідаторам підняли рівень мінімальних пенсій. Наприклад, при першій групі інвалідності загальний розмір пенсії не може бути нижчим за 100% розмір середньої заробітної плати по Україні за минулий рік. Так, середня заробітна плата в Україні, яка враховується при обчисленні пенсії за 2021 рік, у нас становить 12 993 гривні 56 копійок. От така ситуація. Кабінет міністрів України дав завдання Пенсійному фонду в кожному конкретному випадку прорахувати для пенсіонера найвигідніший варіант. Тому органи пенсійного фонду будуть прораховувати, повторюсь, вам не потрібно звертатися в органи пенсійного фонду, перерахунок пенсій буде здійснений в автоматичному порядку. І спеціалісти, працівники пенсійного фонду будуть обирати для вас самий найвигідніший варіант, який можливий, який передбачений чинним законодавством України. Тож очікуємо з вами на збільшення пенсій чорнобильцям, особливо що стосується пенсій з інвалідності. Виникають питання, будь ласка, задавайте. Підписуйтесь на канал Юридична барахолка, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами в законодавстві. Дякую, що ви зі мною. Бережіть себе та свої сім'ї.